Ігор Тодоров, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету. Вітаємо вас у нашому етері. Ми не чуємо поки що нашого гостя. А,
Вибачте, то, то, то моя проблема, не включив мікрофон. Добрий вечір, дякую за запрошення.
Пане Ігорю, дякую, що прийняли це запрошення і дякую, що приділили нам час. Давайте розпочнемо з того, що ми вирішили проговорити з нашими телеглядачами цю тему, тому що останніми днями було дуже багато заяв і заяв від такої людини, від якої ці заяви ми не очікували. Це був пан Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. І він декілька заяв зробив гучних і про підтримку вступу України до Європейського Союзу в разі виконання усіх відповідних умов, і про те, що, на думку Фіцо, приєднання України до блоку принесе значно більше можливостей, ніж негативу. Ба більше, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо вважає, що нейтральний статус був би вигідним для його країни в умовах нинішньої міжнародної ситуації, мається на увазі Європейського Союзу. Тобто дуже багато зараз таких е, історій, які неочікувані. І от хочеться розібратися, що відбувається з паном Фіцо. Е, що, чому викликані такі заяви? Взагалі про політику Словаччини так хочеться поговорити і зрозуміти, що відбувається. Тож прошу, давайте розпочнемо з гучних заяв. Що викликало бажання у пана Фіцо їх зробити?
Дякую за запитання. Насправді тут, безумовно, впливають багато чинників, зокрема і е, внутрішньополітичні, е, бо е, та коаліція, яка була створена, вона знаходиться під шаленим тиском опозиції, зокрема через позицію е, Фіцо стосовно України, через візит Фіцо е, до Москви дев'ятого травня. Тобто, ну, певною мірою це обумовлено внутрішньою ситуацією. Але я думаю, тут і зовнішній чинник також впливає, бо з одного боку час від часу Фіцо заявляв про те, що Словаччина проти санкцій Європейського Союзу стосовно Росії, зокрема і ось цей вісімнадцятий пакет санкцій, який має бути прийнятий, що він порушує національні інтереси Словаччини. Але тут е, варто згадати, що подібні заяви були і раніше, перед е, прийняттям попередніх пакетів санкцій, е, і Словаччина ніколи не заперечувала. Тобто е, голосувала так, як і всі члени Європейського Союзу. Ну, і, і За виключенням Угорщини, звісно, та, та, там окрема історія. От так, так що, ну, мене це принципово не дивує, навіть надає якийсь елемент оптимізму, але тут, можливо, варто зупинитися на певних таких історичних підґрунтях такої ситуації зі Словаччиною. В, як, якщо не проти, я можу так конспективно.
Ні, я абсолютно не проти. Я абсолютно не проти, тому що ми хочемо зрозуміти і хочемо розібратися в цій темі, тому що інколи буває так, що одне заяви – це одне, так, те, що країна робить для України, в тому числі і для її підтримки, це інше. І е, з боку Словаччини ми дуже багато часу чули негативні е, коментарі, негативні заяви від Фіцо того ж, так, з приводу України, її підтримки і все таке інше. І от зараз риторика змінюється, і хочеться дійсно подивитися, чи можемо ми розраховувати на Словаччину як на такого стабільного партнера України, в тому числі і під час війни, і після війни.
Ну, мені здається, що не треба бути занадто оптимістом стосовно дій уряду саме Фіцо. Щодо Словаччини, в цілому я залишаюся оптимістом, але ось цей уряд, він діє в відповідності до певних таких кон'юнктурних чинників, про що я сказав, і внутрішні чинники, тиск з боку опозиції, і зовнішні, зокрема, Словаччина є споживачем грошей з фондів Європейського Союзу, і, звісно, вона не хоче ну, якось призупинити цей процес, що зараз можна спостерігати стосовно Угорщини. Там заклики стосовно е, е, призупинення, принаймні, фінансування в Європейському Союзі існують. Так от, Словаччина молода країна, яка з'явилася лише наприкінці минулого століття, не буду рахувати часів Другої світової війни, коли була проголошена незалежна словацька держава, але фактично вона була під нацистською Німеччиною. Так от, від початку проголошення Словаччини, а це був таке, таке мирне розлучення в дев'яносто другому році, з першого січня дев'яносто третього року з'явилися дві країни, Чехія і Словаччина. Так ось Україна чи не найперша визнала незалежну словацьку державу. І е, тоді ж, першого січня дев'яносто третього року, встановили дипломатичні відносини. Причому трошки навіть раніше, ніж дипломатичні відносини з Чеською Республікою, і чим словаки дуже пишаються, що ось Україна так пішла нам на зустріч. От. Е, водночас е, в цій колишній єдиній Чехословаччині, Чехословацькій Федерації, е, Словаччина е, була, ну, менш розвинутою республікою. Е, ну, проте, скажімо, засвідчують от, е, поділ державного е, майна е, після е, оцього мирного е, е, оксамитового розлучення два до одного. Тобто дві частини з Чехії, дві, одна частина Словаччини. Але в Словаччині е, значною мірою знаходилися підприємства військово-промислового комплексу, які е, були в стані кризи в дев'яності роки. І е, в той час в Словаччині доволі довго був такий, я б сказав, популістський, в, в, виходячи з сьогоднішніх таких оцінок, уряд Владимира е, е, Мечіара. Так от, е, на е, початку вже двадцять першого століття до влади приходять колишні опозиціонери, і саме з них починається такий швидкий рух до Європейського Союзу. Слід відзначити за дуже широкого і всебічного сприяння з боку Чеської Республіки. Так от, я до чого це кажу, що Словаччина демократична країна, це парламентська республіка. Уряд формується з результатами парламентських виборів. І от в дев'яності роки переважали е, політичні сили, які, по суті, як тут казали, Словаччину е, перетворювали в чорну диру Європи. А ось на початку двотисячних з невеличкою перевагою перемагають інші політичні сили, які починають рух до Є С, причому дуже інтенсивно. Е, е, щотижня приймалися е, пакети законів, спрямовані на адаптацію законодавства до права Європейського Союзу. В середу приймалися, в п'ятницю підписувалися президентом. І таким чином Словаччина разом з іншими країнами Центрально-Східної Європи першого травня четвертого року стала членом <clears throat> Європейського Союзу. Через деякий час приєдналася до Шенгенської зони і увійшла до зони євро, на відміну від, скажімо, від братньої колишньої Республіки Чехії. От. Але я хочу ще раз підкреслити оцю певну диференціацію словацького суспільства.
Ми кажемо про такі негативні речі з боку словацького уряду після дострокових виборів двадцять третього року, коли до влади прийшов, прийшла коаліція на чолі з Робертом Фіцо, але ж до того був зовсім інший уряд, який е, надавав всебічну підтримку Україні. Е, тодішня е, е, президентка Словаччини теж всебічно підтримувала Україну. В двадцять другому році Словаччина прийняла кілька тисяч, ну, за різними оцінками, але близько трьохсот тисяч біженців з України з початком широкомасштабної російської агресії. Тобто на той момент був такий склад. В результаті дострокових виборів через різні чинники, зокрема помилки у внутрішній політиці попереднього уряду, до влади прийшла саме ця коаліція. І тут, можливо, дещо схожа ситуація з Угорщиною в тому сенсі, що е, великі міста е, голосують за проєвропейські, ліберальні політичні сили, а е, села, маленькі містечки голосують за е, таких популістів, е, е, консервативні різноманітні політичні сили, орієнтовані, зокрема, і на Росію. І, і е, найбільше таких виборців, до речі, саме у східній Словаччині, е, це Кошицький край, Пряшевський край, е, це, ну, навіть порівнянні з е, іншими регіонами, е, тут, ну, можна казати про певну депресивність цих регіонів. Хоча в цілому вступ до Євросоюзу сприяв динамічному розвитку Словаччини. До речі, Словаччина дуже пишається тим, що вона займає перше місце в світі за е, е, кількістю випущених автомобілів на душу населення. Тобто в них е, є багато е, заводів, які е, такі відомі бренди європейські, американські, японські, південнокорейські, і вони випускають доволі багато автомобілів. От, а, але, але на другому місці саме за цим показником кількість випущених автомобілів на душу населення займає Чехія. Так що Словак В цьому сенсі е, є їм чим пишатися. Але оця електоральна диференціація, я підкреслю, вона схожа з е, угорською. Будапешт е, практично завжди проти Фідеса, проти Орбана, але е, маленькі міста, села Угорщини голосують за цього е, е, популіста, якщо не сказати гірше, маргіналіста. Ось. Так що ось така, таке підґрунтя. І ми будемо сподіватися, що саме ось ці проєвропейські ліберальні сили на майбутніх виборах переможуть, і тоді ми будемо казати про всебічну підтримку Словаччини. Бо зараз, з одного боку, ви згадали такі, на перший погляд, позитивні оцінки з боку прем'єра Фіца, і це є оптимістичним, але з іншого боку, сьогодні, наприклад, пролунала інформація про те, що збираються затримати колишнього міністра оборони з Словаччини Ярослава Надя саме за його діяльність, пов'язану з військовою допомогою України в двадцять другому році. Ну, він, цей міністр, екс-міністр, відреагував е, е, відповідно, сказав, що це театр, це... Але, тим не менш, це дії уряду, е, дії судової влади Словаччини. Тому, е, на жаль, тут можуть бути різні е, варіанти. А чому, я вже сказав, отака е, диференціація у поглядах, у електоральних е, е, симпатіях, вона існує, існувала і, я думаю, будуть, буде існувати. Тому ми е, не повинні якось лаятися з Словаччиною, сприймати е, отаку їхню реальність.
Пане Ігорю, давайте поговоримо тепер про газовий фактор у відносинах. Як змінилися відносини після того, як Україна перестала транспортувати через свою територію газ до Словаччини? Там був скандал, пов'язаний з газовою з цією темою. Що відбулося потім? Як це вплинуло, вплинуло вже на наші стосунки міждержавні? Чи можемо почути ваш аналіз?
Ну, тут питання, питання теж має доволі багато, е, е, багатий бекграунд. Е, ну, я нагадаю, що саме е, зі Словаччини ми отримували газ е, в порядку реверса. Тобто, коли в нас були відповідні проблеми з Росією, Словаччина нам цей газ, як, ну, я б сказав, то формально реверс. Тобто, газ, який мав йти до Словаччини, він залишався на території України, і таким чином Словаччина нам і цей газ перепродува, перепродавала, бо вона газ купила у Росії. Тобто ми купували вже не російський газ, а словацький. От. Е, водночас я вже сказав, що існує величезна залежність від е, російських енергоносіїв, і будь-які наші спроби якось навести відповідний чин, враховуючи вже тривалу війну з Росією, викликають дуже серйозний спротив словацького уряду. Скажімо, кілька місяців тому була зустріч Фіцо з нашим прем'єр-міністром, і, по суті, ну, були, звісно, красиві заяви, але проблема залишається. І я думаю, що вона буде залишатися саме через те, що Словаччина е, залежить від газу, від нафти, від е, палива для атомної електростанції. Е, і саме е, через ось ці чинники е, словацький прем'єр е, паралельно з позитивними висловлюваннями, про які ми згадували, е, заперечує прийняття вісімнадцятого пакету санкцій саме через те, що це, цей пакет буде наносити безпосередню е, шкоду е, Словаччині. Тому е, тут можна сказати, що нічого поки що нового, але е, будемо сподіватися на е, те, що вдасться таки домовитися. Більше, я ще на один аспект хотів сказати, що Словаччина, е, е, принаймні от саме зараз, напередодні саміту НАТО в Гаазі, е, почала серйозне обговорення різкого збільшення витрат на оборону. І, е, можливо, те, що вони дійсно поставили перед собою завдання довести витрати до п'яти відсотків, а в них е, поки що виконано ото побажання Вельського саміту щодо двох відсотків, і е, багато хто каже, що це нереально. Але я думаю, що е, такого роду розмови спрямовані на те, щоб е, отримати е, енергоносії, можливо, за якимось е, більш-менш, е, при, е, ну, не, не, якщо не пільговими, то більш е, нормальними умовами е, від європейських партнерів, від європейських країн-членів НАТО. Тому, е, можливо, оцей чинник спрацює, що е, питання такої гострої всебічної залежності від е, російських енергоносіїв е, буде якось е, зняте. Але е, наскільки це реально і наскільки можлива така перспектива, важко передбачити. Поки що е, оця газова проблема і в цілому проблема, пов'язана з російськими енергоносіями, є дуже актуальною.
Давайте тепер поговоримо вже більш детально про особистості стосунки вже безпосередньо президента Словаччини і українського президента, тому що словацький президент збирається відвідати Київ найближчим часом. А я нагадаю нашим телеглядачам, що було скасовано всі візити і всі ось ці намагання приїхати в Київ безпосередньо словацького президента через те, що Україна заборонила транзит. І ось тепер президент знову збирається, Словаччини збирається приїхати в Київ. Що відбувається? Потеплішання відбувається? Чи якась нова стратегія розробляється?
Ну, мені здається, що це позитивний сигнал. Це певний такий символічний крок, бо е, Словаччина парламентська республіка і роль президента як глави держави за Конституцією є доволі обмежена. Але, тим не менш, навіть в такому разі символічний візит саме президента, тим більше, що е, прем'єр-міністр, який фактично керує країною, е, місяць тому був у Москві, е, на мій погляд, важливо, і я вважаю, що це е, заслуговує на всіляку е, підтримку.
Добре, давайте тепер поговоримо про внутрішню політику Словаччини і чи є можливість, ви говорили від початку нашої з вами бесіди про те, що а, дуже різняться погляди різних регіонів Словаччини на ту політичну силу, яка зараз керує країною. І чи є взагалі у Словаччини, наприклад, зараз ем, такі моменти, які можна назвати ем, початком, наприклад, або зрушенням з того, щоб е, змінити вже політичну силу? Чи е, внутрішній спротив є такі проросійські позиції, наприклад, того ж Фіцо?
Я думаю, що е, саме такі неоднозначні кроки е, прем'єр-міністра Фіцо, як отой візит до Москви, викликав е, низку протестів, передусім в столиці. Е, і е, е, я не виключаю можливість, що оця коаліція через внутрішні свої суперечності може бути, е, е, може розвалитися, і тоді знов е, е, дострокові парламентські вибори. Е, але це поки що в е, форматі таких прогнозів, е, але поки що які не мають під собою е, серйозного підґрунтя. Е, я б хотів сказати ще трошки про історію. Я нагадаю, що Словаччина увійшла до складу єдиної Чехословаччини в вісімнадцятому році, а до того це була територія Угорського королівства, до речі, так само, як і територія теперішньої Закарпатської області. Так от, в Словаччині і тепер десь десять відсотків населення – це етнічні угорці. Слід сказати, що Словаччина дуже так чітко, послідовно проводить свою політику стосовно етнічних меншин. Хоча угорці мають свої політичні партії, але вони знаходяться в контексті словацького політичного процесу. І в Словаччині неможливо, щоб етнічні угорці не знали словацької мови, що, на жаль, зустрічається в деяких районах Закарпатської області, де не знають української мови. Так от, в Словаччина, яка в інтерпретаціях того ж Орбана іноді позначається у цих мапах Великої Угорщини до Тріанонського договору, тобто взагалі немає місця в такому разі для Словаччини. Ну, історично склалося, що словацька столиця Братислава, ця назва з'явилася в двадцятому столітті. Це місто називалося угорською Пожонь, німецькою Пресбург. Так от, от саме Пожонь кілька десятиліть, коли Будапешт був ще під турками, тобто Буда і Пешт, саме Пожонь була столицею Угорського королівства. Тобто тут такі дуже непрості відносини. І, згадуючи вже І відносно нещодавні, коли в нас прийняли в сімнадцятому році закон про освіту, який викликав протести з боку Польщі, Румунії.
Пане Ігорю, пане Ігорю, я ви... Пане Ігорю, я вимушена з вами вас перервати, тому що наш ефірний час закінчується, на жаль.
А? Ой, вибачте.
Дуже, дуже, дуже шкода, що ми не можемо зараз продовжити бесіду, але тим не менше, дуже нас вибачте, ми не востаннє будемо говорити на цю тему.
Я, я, я сподіваюся, якщо будуть запрошення,
І обов'язково, так, обов'язково ви будете ще нашим гостем. Щиро дякуємо, прощаємось.